Вітаю, друзі, 18 листопада. У нас пішов перший сніг, але мова піде про фундук. Дивіться, ми не тільки продаємо саджанці, але ще й докупляємо, доповнюємо свою колекцію. Сьогодні ми отримали саджанці від батькового сада. Це в нас запилювач Сан Джованні. Це є запилювач під фундук Кампоніка. Ось так запакований. Сніг перестане падати, плануємо сьогодні його посадити. О, Сан Джованні. <clears throat> Купили ми його для того, щоб сформувати невеличкий садок суто із кампоніки і з сорту Сан Джованні. Це італійський крупний горіх. На даний горіх є попит лише на свіжому ринку, на рахунок переробки треба взнавати. Відвозили <clears throat> на шувар, питали зразки горіхів. Найкраще беруть італійці, це є теж Джифоні Романа і Джентілі де ла Ланге, а також Кампоніку і Кампоніку відвозили. Ці чотири сорта беруть чуть по кращій ціні. Каталонські, барселонські хали беруть на 10-15 гривень менше, ніж італійці. І на американці Джеферсон теж хороша ціна. А от на Ямкіл ціна чуть-чуть нижча, за рахунок того, що він дуже дрібний і на свіжий ринок не дуже хочуть його брати. Ось такий результат у нас на Львівщині по фундуку. На рахунок переробки треба знавати на рахунок цих сортів, а от якщо здавати перекупом або на ринок, то ось ці сорта, які мають великий розмір, круглий горіх, такі як каталонський, барселонський, Джеферсон, італійці, беруть чудово і по дуже хорошій ціні. А що буде далі, не знаю, важко сказати. Ось дивіться, така коренева, метод розмноження дуговидні відводки. Ось така коренева, плюс-мінус середня. Хоча, якщо рахувати для дуговидних відводок, коренева нормальна. Горизонтальні відводки, як на мене, дають чуть кращу кореневу. Дугоподібні відводки дають хороші прирости, а на рахунок кореневої, бачите, такий результат. Це є нормальна коренева. З такою кореневою можна, кажуть, працювати. Висаджуємо. Висаджуємо ми на другій ділянці. На тій ділянці у нас 4 смуги під розмноження. Також ще будемо викопувати фундук щеплений і будемо викопувати медвежий однорічка собі на зимове щеплення трохи. І в подальшому залишиться хіба суто на горизонтальні відводки. Так, висаджуємо.
Зробили ямку. Земля в нас, бачите, більш ближче до жовтої, не є аж така хороша, але працюємо з тим, що є. Ось такі, друзі, посадили, підпритоптали і все. І так, дивіться, коротенький огляд горішка Сан Джованні і цей запилювач до кампоніки. Ось дивіться, кампоніка і Сан Джованні. Бачите, практично горіх по формі плюс-мінус. Цей більш округліший кампоніка, а Сан Джованні більш витягнутий. По вазі сухий горіх 3,5 і 3,4 кампоніка. Практично одинакові по вазі і чуть-чуть майже ідеально по формі підходять. Так що будемо використовувати як кампоніку як основний, а запилювач як Сан Джованні.